Доброго дня, любі друзі! Сьогодні в цю зимову пору ми приготуємо для вас страву, яка зігріває не тільки вашу душу, а й ваші смакові рецептори. Можливо, цей рецепт здасться комусь дещо дивним, але це буде бограч у моїй інтерпретації. І я обіцяю, це буде дуже смачно. Отже, що нам для цього потрібно? Це у нас бочок, свинина, цибулька, томатний сік, змішаний з аерошпіштою, картопелька, болгарський перець, суміш спецій до бограчу, сіль, копчена паприка, гострий червоний перчик, помідор, чесничок, зелень та морква. Отже, для початку ми розігріваємо до високої температури наш казан. У добре розігрітий казан закидаємо нашу печеревину. І затоплюємо її до стану шкварок. Коли шкварки добре протопилися, додаємо моркву. Та тушкуємо її близько 5 хвилин. Далі додаємо цибулю, спеції, томатний сік та тушкуємо до хвилини часу. Наступний інгредієнт — це томати, солодкий перець, гострий перець та м'ясо. Наші овочі віддали нам в достатній кількості соку, так, щоб покрити м'ясо. Тепер ми трішки зменшуємо вогонь та тушкуємо близько 40 хвилин години до повного приготування м'яса. Якщо вам не вистачає трішки рідини, можна покрити м'ясо, просто доливши невелику кількість води. Далі додаємо картоплю.
Друзі. Чекай, ще не видно. А трішки води, щоб покрити повністю рівень картоплі. Тушкуємо до готовності картоплі. В кінці додаємо чесник та, в моєму випадку, руколу. І даємо настоятися 10 хвилин.